Щобудня ви можете слухати маркер подій в нашому етері о шістнадцятій п'ятнадцять, сімнадцятій п'ятнадцять. Але якщо підпишетеся на наш канал в Ютубі, то зможете ще й оглядати його. Ми ж мусимо казати не добрий вечір, а доброго дня, пане Олександр, так?
Так, так, в мене якраз дев'ята дванадцять ранку.
Найдоброго ранку, кажемо ми Олександру Мотилю, професору політичних наук Ратгарського університету США. І розпочнемо з того, що ну, фактично менше доби залишається до самих виборів, але вже, по-моєму, сімдесят мільйонів, а поправте мене, може більше, вже дочасно проголосував. І оце дочасне голосування хоч щось показує, чи це тримають в секреті, і ми не знаємо ніякого розкладу симпатії голосів американців.
Ну, ми нічого фактично не знаємо. Єдине, що ніби знаємо, це в минулих виборах, коли були такі передчасні, таке передчасне голосування, то вони, то більшість, які голосували, це підтримували демократичного кандидата. Так що тут є така можлива можливість, яка ж <laughs> вона вірогідна, бо зна, що більшість тих сімдесяти мільйонів проголосує за Гарріс.
Угу.
Це можливо, але з іншої сторони це просто припущення. І ми, ніхто фактично не знає.
Па- так. Пане Олександре, а от в цьому випадку, коли в, в нас, ми, ми, українці тут, які стежимо за виборами, ми часто потрапляємо пер, під перехресний вогонь. Коли у нас критикують якісь висловлювання, як не Дональда Трампа, так його кандидата в віце-президенти, то зразу на нас накидаються і прихильники республіканців і кажуть, ви нічого не розумієте, вони, ви, вони, республіканці і команда Трампа, навпаки, підтримують Україну, як тільки завершиться е, кампанія. А ви б'єте всі горшки і ви працюєте як якісь ліваки, як якісь ви, соціалісти, так, то найм'якше, як нас обзивають. А з другої сторони, ми в, чітко від мітингу до мітингу, від самого Дональда Трампа чуємо все тривожніші і тривожніші нотки. Найкрайніша, найсвіжіша перед виборами – це те, що фактично і Євросоюз вже та, Трампом через кому за, зараховано до недругів і ворогів, як і Китай. Тобто з кожним днем все гірше. Ми не можемо, як то кажуть, не обурюватися, на нас знову накидаються прихильники республіканців. І отаке замкнуте коло. Так що ми або ми неправильним вухом слухаємо, або ми не розуміємо правильний зміст слів, чи як?
Ну, розумієте, точно те саме відбувається тут, в загальному в Америці, як і серед української діаспори. Прихильники Трампа, значить, у відношенні до питання України. Тут не йде мова про його загальний вплив на Америку, на Америку, на американську політичну чи культурну систему. Вони твердять в основному, і це українці, до речі, дуже виразно говорять, що перш за все він вольовий, він такий торговець, він не дасть собі плюнути кашу, і таким чином не хвилюйтеся, все буде з ним гаразд. Тоді їм відповідають на таке, на, на, на таку заяву, ну, критики Трампа серед українців чи інших, які кажуть, ну то будь ласка, але дивіться, що він сказав, що він не сказав, що сказав і не сказав Ванс про Україну. Е, і тут важко сказати, що він позитивно ставиться. А тоді відповідь є, ну, це тактичні якісь там зауваження, фактично він позитивно, уявіть собі, він дав джавеліни, він щось таке чи інше сказав, це просто з тактичних міркувань, в дійсності він не ставиться так погано, а в кінці кінців він розуміє, що Росія є загрозою і так далі, і так далі. Так що це замкнуте коло, що ви відчуваєте, ми теж відчуваємо. Е, можна сказати, значить, таке враження, що говориш до стіни, а стіна стіною. І тут, незалежно від того, які б не були аргументи проти Трампа, які б не були факти доведені проти Трампа, можна навести ряд висловлень його, висловів його. І це нікого з його, з його сторони не переконує. Люди просто вірять йому, що він найкращий, він найліпший, він такий, він інший. І на тому кінець дискусії. І з такими людьми, чи то американцями, чи українцями в діаспорі, фактично не можна розмовляти, бо в кінці кінців їхня підтримка полягає, вона, вона полягає в тому, що вони йому просто довіряють і вірять. Хоч немає на це особливих підстав, але сам факт, що він таке сказав, що він таким чи іншим є, чи буде, чи себе таким представляє, вистачає переконати людей, що він ставитись буде позитивно до України.
Mm. Пане професоре, а ви знаєте, ми, ми завжди приводили вибори у Штатах як антитезу до емоційно бездумних виборів в Україні. Бо ми звикли, що в Україні в нас на певному етапі політехнологам вдається зробити таке міцне електоральне ядро, вибудувавши не раціональну якусь програмну підтримку кандидата, а вивівши його в, в ранг ідола. І це не має значення, в, хто це був. Бо я пам'ятаю вибори дві тисячі четвертого року, то Януковича сприймали як ідола певної категорії людей, і там жодні аргументи ні про дві судимості, ні про мафію донецьку не працювали. Так само це виглядало на будь-якому іншому електоральному полі. Тобто виборці Юлії Тимошенко теж її сприймали швидше як політичну богиню, а не як політика з якимись певними маркерами. А, а от американці ми приводили завжди як раціонального виборця. Так от, пане професоре, я на вечір собі закра... закладку зробив, буду дивитися фільм. Він його раніше колись зняли. Це був тоді фільм «Утопія», він називається «Ідіократія» або «Ідіотократія». Це фільм, в, в, в якому більшість ніби на планеті Земля стають люди з відсутнім ай к'ю або від'ємним ай к'ю. Коли ми дивимося зараз на вибори у Штатах, є таке відчуття, що американці проігнорували фільм «Don't Look Up», не дивіться вгору, а навпаки вирішили утопію «Ідіотократія» зробити системою виборів дві тисячі двадцять чотири. Чому вибори скотилися до ось такого, модне таке слово є, до такого крінжу?
Ну, знаєте, по-перше, це я з вами повністю згоден. Це не просто і ваше враження, це факт. Тут американські вибори перетворилися на сміховисько. Це вже щось таке несерйозне. Е, йде мова про якісь там іміджі, якісь там репліки. Немає раціональної, нормальної дискусії про важливі питання. А тих важливих питань є дуже багато, починаючи, ну, чи це йде мова про економіку, чи про глобальне потепління, Росія, Україна, Китай, Іран, Північна Корея, Ізраїль. І серйозної дискусії, принаймні на рівні виборів, немає. Є серйозна дискусія, між іншим, на рівні якихось там аналітиків, коментаторів і так далі, але це, <laughs> їх ніхто не читає, вони не впливають на хід виборів. Чому це саме так до, до такого дійшло? До, до певної міри це просто вина самого Трампа. Але це не вистачає, це не вистачальне пояснення, бо, звичайно, він зрозумів, що є такі виборці, він зрозумів, що їм імпонує. А його людям, а це все-таки половина населення приблизно, їм імпонує те, що він сам себе пропонує як політику. Він є свій хлопець, він вульгарний, він брутальний, він грубий, він не особливо освічений. Іншими словами, він є точно такий, як ми. І це людям подобається, що він не претендує на якісь там, на якісь там висоти соціальні чи культурні, якраз навпаки, він такий же самий дурний, як всі інші, і, але рівночасно це людина, яка вольова.
Звичайно, це не вис...
А в мене таке, я перепрошую, що перебиваю, пане Олександре, але в мене таке відчуття, що ви е, переказуєте короткий зміст серіалу «Слуга народу» про, про простого <laughs> хлопця Голобородька.
Так, прошу.
Тільки тут прізвище змінилося.
Ну, до певної міри, просто що Голобородько був все-таки вчителем і, ну, непоганим вчителем, який випадково попав на таку посаду. А він не був інтригантом, а тут якраз і навпаки. Мені скоріше нагадується фільм, можливо, вам відомий англійською мовою, називався Wag the Dog. Махай не хвостом, махай, е, ну, собакою.
Хвіст маха, хвіст хви, махає собакою. Ми, у нас цей фільм з Робертом Де Ніро, та дуже популярний, особливо в колі політологів, політтехнологів.
Хвіст. Так.
Вони страшенно любили цитати з цього фільму свого часу.
Ну, звичайно, і це якраз і те, що все тепер відбувається, це якраз і втіленням цього фільму. Е, в кожному разі, розумієте,
Угу.
Трамп, він, він, йому до, до великої міри допомога, ну, не, ці, не тільки його особистість, не тільки його меседжі, але теж і те, що він зумів захопити республіканську партію і перетворити її на свій засіб, на свій захід, це одна річ. Соціальні медії, так би сказати, дуже йому допомогли, бо люди колись до тої чи іншої міри читали газети, які до тої чи іншої міри відповідально писали про події, а тепер читають бозна що, чи взагалі читають, дивляться на якісь фейсбуки, інстаграми, тіктоки і так далі. І там читають, інколи це може бути якась російська пропаганда, інколи це якісь божевільні американці зі своєю конспірологією, і люди їм вірять.
Ну,
Відбулася така глибока поляризація, це теж незалежно від Трампа, на, як наслідок глобалізації. Так що тут різні-різні фактори зійшлися.
угу.
І на кінець маємо Трампа.
Ну, добре. Ще не маємо. Тобто в, ми подивимося на результати виборів, але якщо дивитися на ключові штати, то як там зараз карта лягає? Тобто ми розуміємо, що система американська інакша, тут не пряма більшість як проголосувала, так і обрали. Як це зараз виглядає за вашими підрахунками, от, ну, не, навіть не підрахунками, а моделлю? Є ключові штати, і там, відповідно, дуже різна ситуація як в Трампа, так і в Камали Гарріс.
Їх тих штатів ключових є приблизно, ну, якась десятка, плюс-мінус. А, і серед, і там якихось чотири чи п'ять з тих ключових штатів вони вже, ну, вже, вже рішено.
Двоє-троє підуть обов'язково за Гарріс, двоє-троє за Трампа. Але залишилося яких чотири, може п'ять штатів, які, де є відносно велике населення, так що вони мають багато тих так званих електоральних голосів. Це Мішиган, Пенсильванія і Висконсин, най, найважливіші. І, в принципі, там ніби вдвох лідирує Гарріс, в одному лідирує ніби Трамп, але це менше на, на відсоток. Так що, в принципі, невідомо, куди вони підуть. Може піти за Гарріс, може піти за Трампа, і ми тільки завтра довідаємося.
Угу.
Якщо вона, якщо Гарріс отримає всі ці, ці, цю трійку, то вона, мабуть, виграє вибори. Якщо Трамп виграє, то, звичайно, навпаки. Так що ми просто не знаємо, не маємо найменшого поняття, чим це все завершиться, бо всі ці опитування доказують, що вони дослівно рівні, сорок дев'ять скільки відсотків за Трампа, сорок дев'ять скількись там відсотків за Гарріс.
Пане професоре, тут як, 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 для, як зі студентом треба від вас допомоги. Ем, давайте перевіримо основні меседжі, які зайшли в електоральні поля, абсолютно міцно зайшли, закріпилися і є маркерами цієї виборчої кампанії. Перше, мусите виставити реальну оцінку після того, як прихильники Трампа увірували в те, що е, Камала Гарріс is stupid, що вона дура. Фактично цим меседжем він е, атакує її вже пару місяців поспіль. Насправді, як ви розцінюєте, як, е, от оцінку тут треба ставити, її політичні і інтелектуальні здібності? Наскільки ця теза відповідає дійсності?
Ну, то вона не відповідає дійсності. Я би не сказав, що вона якийсь там геній, а, але в порівнянні до Трампа, то вона набагато розумніша, набагато більше знає.
О!
І він саме тому її називає дурою, так само, як і його прихильники. Бо так об'єктивно приглянутись до нього, до його, до, до того, що він говорить, то зразу відомо, зразу зрозуміло, що це є людина нижчої інтелектуальної вартості. Ем, але, знову ж, вона, це не те, що вона якийсь там геній, але просто, в принципі, будь-який <laughs> американець є розумніший від Трампа. Ну, це,
Окей. Тепер візьмемо другу тезу, яка дуже зайшла або з'явилася А.
Бестселер книга, так, з'явилися в спогади, якими з медіями поділилися колишні працівники апарату і команди Трампа за його першого президентства, і зайшла теза, що Трамп не тільки позитивно відгукувався про таланти Адольфа Гітлера, але, в принципі, є такий прихильник гітлеризму. Ця теза теж є е, неправдивою.
Ну, та розумієте, до речі, як сам, як знаєте, його віце-президент Венс теж і зробив порівняння Трампа з Гітлером. Він же тоді від того часу змінив свою думку, що це не так. Так що це не багато людей йому це закидає, або якийсь там назріваючий фашизм. В тому щось є. Я без особисто сказав, що йому закидати фашизм дещо ще передчасно, але в нього є певні такі елементи. Він є, без сумніву, демагогом, він, без сумніву, створив культ особистості, він є популістом, і під тим оглядом він дещо нагадує у своїй поведінці якогось там е, Муссоліні, чи, до речі, навіть і Гітлера до певної міри, е, у своїй, знову ж, у своїй риториці, у своїй поведінці. Але він до сих пір все-таки ще кандидує і бере участь в системі, яка є і при можливості залишиться демократичною. Тут є певні, так би сказати, ну, ознаки, що він би хотів цю систему змінити. Є інші, які нібито доказують, що він готовий працювати в рамках такої системи. Якщо йому вдасться змінити систему американську, значить політичну систему на свого роду, на, на, на свого роду авторитарну, ну тоді йому можна буде повністю закинути, що він фашист. До сих пір, я би сказав, в нього є певні такі авторитарні, фашизуючі тенденції, а не особливо ще фашизм.
Угу. Де ті, хто застерігають про замилування демократичними практиками, демократичною партією, кажуть, подивіться уважно на адміністрацію Джо Байдена, який фактично виборчу паличку передав своїй віце-президентці, тобто Камалі Гарріс. Каже, ви от критикуєте Трампа, а в, у Білому домі довкола є чимало маркерів людей, політиків і посадових осіб, які мали би вас підштовхнути навпаки підтримати Трампа. І тут говорять нам завжди, подивіться, як це впливає, наприклад, на е, хід російсько-української війни, тому що в кабінеті е, Білого дому сидить е, Салліван. Я, його в нас в українські політологи називають товариш Селіванов із Ц К.
Напевно, чули це. Потім нам кажуть, слухайте, а подивіться на великого путінофіла, москвофіла, колишнього посла у Москві. Його ж поставили, і він задовільняє президента Джо Байдена. Вільямс Бернс, директор Ц Р У, який, в принципі, виступав про, і виступає проти будь-якого євроатлантичного руху України і членства в НАТО. Тож не замиловуйтеся демократами. Ось таке нам кажуть.
Ну, розумієте, в тому щось є. На жаль, як, до, до речі, самі американці критикують Байдена і його адміністрацію за те, що так, без сумніву, він доставляє Україні допомогу, амуніцію, зброю і так далі. Але, як, ну, це ви, напевно, чули, завжди замало, завжди запізно і якось без того переконання, ну, значить, без знання того, чим це все має завершитися. Так що це в тому ця критика оправдана.
Угу. А директор Ц Р У, до речі, після виборів е, е, втрачає посаду, чи новий президент заходить, а директор Ц Р У старий?
Проблема, ну, дуже часто вони міняють, бо взагалі поміняють цілу команду. Так що зовсім можливо, що Гарріс вибере собі когось іншого, але теж і можливо, що вона залишиться з Бернсом, то невідомо. Ем, так що важко сказати.
Угу.
Розумієте, але те, що Байден дещо кволо ставиться до Росії, до війни і до допомоги для України, ну це, звичайно, це правда. Але тут треба подивитись на альтернативу. Якби, якби, <laughs> якби Трамп пропонував активно себе якось задіяти і допомогти Україні, то явно, ясно було би всім, і українцям, і американцям, що якщо вони підтримують Україну, то мають підтримати Трампа, бо це серйозна альтернатива. Він пропонує щось позитивне. Але він пропонує ніщо в найкращому випадку, а може навіть і до певної міри зраду України.
От, пане Олександре, мені підказують, що в нас буквально хвилинка є, а два важливих питання мусимо все, ще до виборів почути відповідь від вас. Перше, е, а що тепер буде за політична система? Була двопартійна? Були демократи і були республіканці. Оскільки республіканську партію повністю підм'яв, рейдернув атаку зробив Трамп, ну що в нас тепер буде штати, які будуть голосувати або за демократів, або за трампістів. Республіканці все?
Ні, так залишиться. Я не бачу тут альтернативи.
Угу. Добре.
Треба би було повністю змінити систему виборів, а до такого не, не прийде.
І другий, друге питання, це дуже важливе для нас, для українців. Чи ем, Штати підуть на ізоляціонізм? Тобто скажуть, Європа, хочете, помагайте там українцям, або не помагайте, а, а ми вже не будемо.
Гарріс не піде, Трамп захоче, але йому це не вдасться, просто тому що Америка всюди має свої пальці.